Украв, відчохли скільки запросять, і гуляй собі на свободі скільки хочеш. Злодійство з бюджету під час війни називається мародерством взагалі-то. Силовики вирішили потрамбувати партію «Європейська солідарність» в тому, що використані неправильно бюджетні кошти. Пропаганда Зеленського весь час змішує з лайном Порошенка. Країна Зеленського – це країна, в якій сито і повноправно живуть тільки чиновники. За такі гроші, звичайно, що ці чиновники повинні в сраку цілувати Зеленського. Прокурори місцеві понамальовували собі інвалідності і додатково отримували за рік 54 мільйони допомоги. Зеленський із Єрмаком побудували державу, в якій всі обкрадають воїна. Вітаю, друзі! У нас як не засідання Верховної Ради, так і чекає якихось скандалів. Ну, сьогодні головним скандалом була не відставка генпрокурора Костіна, бо його так лагідно сплавили, так би мовити. А мені здається, що найскандальнішим законом, який сьогодні проголосувала Рада, це 263 голоси на підтримку змін до Кримінального і Кримінального кодексу щодо угоди про визнання винуватості. Тобто ми пригадуємо, як раніше обговорювалися ці тарифи, і от тепер ці тарифи стали законом. Украв, відчохли скільки запросять, і гуляй собі на свободі скільки хочеш. Причому, як правило, ми ж бачили, як один з депутатів, по-моєму, Микола Задорожній називається, який умудрився 3 мільйони гривень стирити, а застави йому намалювали щось 2300 чи ну, от так, в такі пропорції. Так от тепер корупціонери, які вирішили погодитися укласти угоду з прокурором, можуть розраховувати на те, що їм присудять штраф. І суми штрафів для судів тепер створені певні коридори, і суди будуть визначати, що по чому називається. Від 20 тисяч неоподаткованих мінімум до 120 тисяч. Це для нетяжкого злочину, від 120 тисяч неоподаткованих мінімум до 270 тисяч неоподаткованих мінімум. Це для тяжкого злочину. І від 270 тисяч неоподаткованих мінімум до 20 мільйонів неоподаткованих мінімум для особливо тяжкого злочину. Суть дуже проста: украв, відчохли частину вкраденого і гуляй з миром. Свободен. <laughs> Смішно це все. І ви знаєте, найпронизливіше це те, що подібні закони приймають під час війни. А як ми пам'ятаємо, злодійство з бюджету під час війни називається мародерством взагалі-то. І за це мародерство мають сідати за обтяжливих обставин, тобто за обставин війни. Щодо війни, пригадується, пару тижнів тому Банкова піднімала величезний вереск щодо облігацій, які партія «Європейська солідарність», нагадаю, що в нас партії парламентські отримують бюджетне фінансування, щоб не дуже залежати від олігархів, щоб не бігати, так би мовити, з лобійськими пропозиціями. Ну, «Європейська солідарність» не може бігати з лобійськими пропозиціями, бо їх всього 26 депутатів, і це ніяк не впливає на прийняття будь-яких законів. Головні лобісти в партії «Слуга народу». Так от, свого часу на ці кошти бюджетні партія вирішила допомогти державі і купила облігації військові в Мінфіну українського. Через кілька місяців силовики вирішили потрамбувати партію «Європейська солідарність» в тому, що використані неправильно бюджетні кошти. Як неправильно? Кошти, які спрямовані на зміцнення обороноздатності, використані неправильно. Свого часу подібне звинувачення було і персонально по Порошенку, бо фонд Порошенка також на певну суму закупив подібні облігації, потім повернув ці облігації, коли вийшов термін погашення, і отримані кошти він спрямував на допомогу Збройним силам. Виявляється, що Володимир Зеленський задекларував теж 4 мільйони 29 290 тисяч доходу від відчуження цінних паперів і корпоративних справ. Тобто він так само купив 101 облігацію на 4,29 мільйона гривень і якраз у 23-му році в структурі доходів Зеленського і його сім'ї доходи від облігацій становили 60%. Так чекайте, доходи сім'ї. Порошенко гроші від облігацій спрямовує на допомогу Збройним силам, а Зеленський на подібні облігації, отримавши доходи, спрямовує їх на свою сім'ю.
І пропаганда Зеленського весь час змішує з лайном Порошенка. А не хочете правді в вічі подивитися? Не хочете? Бо Порошенко їх вибішує. Сьогодні Порошенко звернувся з ініціативою, яку, до речі, я <laughs> проголошував на каналі неодноразово. Що він сказав? Ми наполягаємо, щоб кожен чиновник не мав можливості отримати більше, ніж солдат на фронті. Сьогодні зарплата солдата складає 100-120 тисяч гривень. Так от, в країні не може бути зарплати вище 120. Я скільки разів про це говорив. Слава Богу, мені здається, що помічники Порошенка почули мою ініціативу, бо під час війни в нормальних суспільствах працює такий, ну, своєрідний кодекс солідарності національний. Найважливіша людина під час війни є воїн. І він повинен бути всіляко в першу чергу забезпечений. Взагалі хочу нагадати, що для того, щоб воїн міг успішно діяти, на нього має працювати, на піхотинця, мінімум 6 людей, а на більш високотехнологічних бійців, на пілотів, там уже десятки і кілька десятків людей. І от що ми бачимо, чому Порошенко, власне, про це звертався, бо останні дні те, що ковбасилося в надрах парламенту, ну, особливо парламентського комітету з питань бюджету, там, так би мовити, товклися дуже цікаві процеси. І процеси зводились до того, що Зеленський заливає неймовірно шалені гроші на підтримку держапарату. Країна Зеленського – це країна, в якій сито і ну, повноправно живуть тільки чиновники. За такі гроші, звичайно, що ці чиновники повинні в сраку цілувати Зеленського. От послухайте, на наступний рік хто скільки має отримувати. Судді апеляційних та касаційних судів від 250 до 430 тисяч гривень. Один суддя повинен отримувати на цю суму. Країна повинна отримувати на зарплату судді 4 воїнів. Керівники апарату секретаріату Верховної Ради і Кабінету міністрів від 200 до 250 тисяч гривень в місяць. Члени наглядових рад держпідприємств від 230 до 400 тисяч гривень в місяць. Міністри від 100 до 178 тисяч гривень. Члени НКРЕКП, ті, хто встановлюють там тарифи на електрику і комунальні послуги, від 100 до 112 тисяч гривень місяць. Також у бюджеті пропонують підвищити зарплату по відомствах. У Верховній Раді на 26%, Офіс президента на 11%, Кабінет міністрів на 19%, майже на 20%, прокуратура на майже 26%, Бюро економічної безпеки на 75%, Спеціальна антикорупційна прокуратура на 71%, Нацкомісія з цінних паперів майже на 50%, Рахункова палата на 38%, суди на 9,3%, податкова на 39% і митниця на 15%. Це просто дикість. Згадаймо, що при таких зарплатах, згадаймо, як у Хмельницькій області прокурори місцеві понамальовували собі інвалідності і додатково отримували, за рік 54 мільйони допомоги. Це просто дикість в той час, коли воїн, виведений за штат і лікується, отримує 700 гривень. Хочу нагадати, під час війни найголовніша людина в країні – це воїн. Всі працюють на воїна. Але виявляється, що Зеленський із Єрмаком побудували державу, в якій всі обкрадають воїна. Не прості люди. Прості люди віддають останнє шкарпетки, старші пані в'яжуть шкарпетки, відсилають на фронт. Старі светри розкручують по нитках і в'яжуть шкарпетки теплі. Натомість чиновнички Зеленського, особливо Міноборони, просто тупо пиляють гроші. Ну це дикість, за яку просто, розумієте, за це не може бути прощення. Так війни не виграються. Так війни не виграються. Подивіться на оновлення автопарку депутатів і чиновників Зеленського. Вони в шоколаді. Але виробник шоколаду віддає все, що заробляє, на потреби фронту. Ну так же не може бути. Ну не може бути так. І головне, що Зеленський, не моргнувши, їздить з простягнутою рукою по світу. Та люди добрі, якщо Народи, країни, які нам допомагають, побачать, які розриви між середньою зарплатою по країні і зарплатами українських чиновників, вони нам скрутять дулю, а не допомогу. Так війни не виграються. Тож можу стверджувати, що план перемоги Зеленського реально і об'єктивно є планом поразки. Бо задля перемоги весь держапарат солідаризується з воїном, а не обкрадає воїна, як це робить держапарат Зеленського. Дякую. Поділіться цим відео, аби люди знали правду. І поставте вподобайку. Гіркі речі, про які я говорю, повинні знати всі.